Доброго ранку! Сьогодні я йшла до нашого дитячого садочка і побачила в нас ось таке дерево. Діти, ви знаєте, що це? Так, та це ж вишеньки, вже червоненькі. Подивіться, які вони гарні. А ще вони дуже-дуже смачні та корисні. Їх треба збирати, помити та їсти. А ви знаєте, що ще роблять з вишеньок? Так, варення роблять. А ще є сік вишневий. Так, молодці. А ще вишня дуже корисна. Дуже корисна і дуже смачна. Сьогодні я вам пропоную зробити ось такі маленькі вишеньки з конструктора. Ходімо, я покажу як. Будувати з вами сьогодні ми будемо з ось такого конструктора. Подивіться, якого кольору цей. Молодці, зелений, а цей червоний. Давайте спочатку зробимо ніжку нашої вишеньки. Візьмемо ось такий маленький, з'єднаємо його з трохи більшим, потім ще більший. Ось так. А тепер будемо ось так з'єднувати наш конструктор. Бачите, в мене виходить піраміда. І ще з'єднаємо. І ще з'єднаємо. Ось в мене вийшли ніжки нашої вишеньки. А тепер зробимо вишеньку. Візьмемо червоний конструктор і будемо з'єднувати його з зеленим. Ось так. Ще візьмемо більший і з'єднаємо його ось так. Робимо другу вишеньку. З'єднуємо ось так. У нас виходять ягідки дуже смачні. Ну що, подивимось, що в нас вийшло. Ось такі вишеньки в мене вийшли, червоненькі, гарненькі і смачненькі. А я буду чекати на ваші вишеньки. А може, ще у вас біля дому ростуть, і ви мені покажете, які гарні вишні ви знайшли або зробили. До побачення!